Всім бажаю доброго дня. Тема нашого уроку – теплота згоряння палива, коефіцієнт корисної дії нагрівника. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему уроку. Ми, як завжди, починаємо з проблемних питань. Що є основним джерелом енергії для забезпечення руху автомобілів, тракторів, літаків? Звичайно, це є паливо. Що роблять із паливом, щоб одержати енергію? Паливо що? Спалюють, так? Паливо спалюють. Яку кількість енергії виділяє паливо при згоранні? На це питання ми дамо відповідь, коли пройдемо з вами наш сьогоднішній урок. Зможемо дати відповідь. І так, ми знаємо, що одержати енергію, паливо спалюють, як ми сказали з вами. Наприклад, під час горіння метану, до речі, метан є основним складником природного газу, відбувається хімічна реакція взаємодії чого метану і кисню. У нас утворюється, бачите, там вода, вуглекислий газ і певна кількість теплоти виділяється при цьому. Тобто CH4 плюс 2O2 у нас отримається 2H2O плюс CO2 плюс Q, певна кількість теплоти у нас виділяється при цьому. Так. Паливо може слугувати, як ви розумієте, природні речовини, це кам'яне вугілля, наприклад, нафта, торф, дрова, природний газ, про який вже йшла мова, і одержані людиною. Так, це газ, бензин, порох, деревне вугілля, етиловий спирт. Паливо буває, ви знаєте, тверде, це, наприклад, кам'яне вугілля, торф, дрова, сухе пальне, рідким, нафта, газ, дизельне паливо, так, і газоподібним, так, природний газ, пропан, бутан. Давайте з вами проведемо такий дослід. Дивіться, візьмемо дві однакові склянки. Під однією склянкою будемо запалювати одну таблетку сухого палива, а під другою дві таблеточки. Зрозуміло, що М1 у нас буде більше за М2. Це мається на увазі маса палива буде Більшою в другому варіанті, вибачте, під другою скляночкою, ніж під першою. Там одна, тут дві. Бачите, написано сухий спирт у нас тут використовується 10 грам, а тут відповідно 20 грам. Скільки дві такі таблетки. Це зрозуміло. Температуру води будемо вимірювати термометрами. Бачите на слайді. І давайте подивимося, що буде відбуватися. Підпалюємо таблетки. Бачите, тут уже згоріло, до певної температури піднялась вода. А коли дві таблетки, звичайно, набагато більше. Можемо собі записати, запам'ятати, що М1 у нас менше за М2, тобто тут маса палива була меншою під цією склянкою. Відповідно, у нас і температура в першій склянці води буде, що там вода меншої температури, тобто Т1 менше за Т2. Тобто після повного згорання сухого палива температура води у другій склянці виявиться, у нас виявилось, що вищою, ніж у першій. Тобто можемо зробити такий висновок, ви можете собі його записати, що Q1 менше за Q2, тобто кількість теплоти, яка виділяється під час повного згорання палива, залежить від маси палива. Звичайно, там, де було дві таблетки, у нас виділилась більша кількість теплоти. Будь ласка, собі це можна записати, що ця кількість теплоти під час повного згорання палива залежить від маси палива, звичайно. Це ми перевірили дослідно. І так, візьмемо з вами ще один дослід, проведемо. Дві склянки теж заповнимо водою. Під однією склянкою спалюємо таблетку сухого палива, а під іншою шматочок, тут шматочок деревини, тут сухого палива. І теж підпалимо. Давайте швиденько. Маси, бачите, що однакові, але тут у нас сухе паливо, спирт, а тут деревина. М1 дорівнює М2, це зрозуміло. Маси однакові, але різні види палива. Підпалюємо. Бачимо, температура зростає. Все, деревина згоріла, а сухе паливо ще горить. Ну і бачите, що температура у нас води в першій колбі буде менше, тобто Т1 буде менше за Т2. Тобто після повного згорання палива виміряли температуру, і вона виявилась різною. І побачили, що там, де була деревина, менше, ніж там, де ми підпалювали спирт сухий.
Можемо прийти до висновку, що Q1 менше за Q2. Тобто, що з цього? Що кількість теплоти, яка виділяється під час повного згорання палива, залежить від роду речовини. І на цій основі можемо дати означення питомої теплоти згорання палива. Давайте запишемо це. І так, питома теплота згорання палива, пишемо, будь ласка, собі в конспекти, це фізична величина, яка характеризує певне паливо і чисельно дорівнює кількості теплоти, що виділяється під час повного згорання 1 кг цього палива. Позначають літерою Q питому теплоту згорання палива, літерою Q. Запишіть собі, будь ласка, дорівнює Q велике поділити на M, тобто кількість теплоти поділити на масу. Кількість теплоти, яка виділяється у нас якраз при повному згоранні палива, на масу. Одиниці вимірювання Q, питомої теплоти згорання палива, джоулі на кілограми. Теж собі, будь ласка, запишіть швиденько. Питому теплоту згорання палива ми можемо подивитися у вашому підручнику наприкінці підручника. Це таблиця номер 6. Бачите, для різних речовин у нас є різною питома теплота згорання палива. Ну, подивіться, газ 46, наприклад, спирт 27. Зверніть увагу, це мегаджоулі на кілограми. Тобто джоуль на кілограми ще помножені на мільйон. Порох 4, дизельне паливо 42, ну і так далі, зрозуміло. І формула теплоти, якраз, яка виділяється в ході повного згорання палива. Давайте запишемо Q дорівнює Q маленьке помножити на M. Де давайте запишемо Q – це кількість теплоти, ще раз повторюю, яка виділяється в ході повного згорання палива. Q маленьке – це питома теплота згорання палива. Ну і M – це маса палива. Це, сподіваюсь, зрозуміло. Як ви гадаєте, чи все тепло, яке виділяється під час згорання газу, передається каструлі, наприклад? Ось такий варіант. Поміркуйте, будь ласка. Зрозуміло так, що під час згорання палива до тіла, яке нагрівають, вдається передати лише певну, да, частину кількості теплоти, яка виділяється під час згорання палива. Ну, із-за чого це відбувається?
Давайте перед цим поміркуємо, з чого відбувається. Ну, по-перше, що у нас? Жодне паливо не може в реальних умовах згоріти повністю. По-друге, якась частина енергії втрачається марно. Ну, наприклад, виносяться у нас продукти згорання, ви бачите, позаду автомобілів. Ну і основне, це йде у нас ще нагрівання навколишнього середовища. Тобто ми втрачаємо таким чином тепло. Щоб якраз це врахувати, ми будемо використовувати коефіцієнт корисної дії нагрівника. Давайте запишемо означення, дуже важливе означення. Коефіцієнт корисної дії нагрівника – це фізична величина, яка характеризує ефективність нагрівника і дорівнює відношенню корисно спожитої теплоти до всієї теплоти, яка може бути виділена під час повного згорання палива. Будь ласка, будьте уважні. Тут Q корисне на Q повне. Це у нас формула коефіцієнту корисної дії. Тобто ККД, бачите, можна скорочувати, абревіатура ККД. ККД у нас дорівнює Q корисне поділимо на Q повне. Это у нас, до речі, да, літера, оця ми там не вказали, ще раз повернуся зараз. Оця літера читається як ета, коефіцієнт корисної дії. Ця літера ета – це коефіцієнт корисної дії нагрівника. Будь ласка, запишіть формулу, підпишіть кожну літеру, щоб ви про це знали. Q корисне – це корисно спожита теплота, і Q повне, зрозуміло, це теплота, яка виділяється в процесі повного згорання палива. І зазвичай коефіцієнт корисної дії подають у відсотках. Все, переходимо до розв'язування задач швиденько. Яка кількість теплоти виділиться при повному згоранні 200 грамів бензину? Це задача номер 1. Будь ласка, записуємо умову і пишемо, що нам дано. Нам дано маса бензину 200 грам, це буде 0,2 кг в системі Сі. Далі беремо з таблиці питому теплоту згорання бензину 46 мегаджоулів на кілограм. Казав, що мега це 10 в шостій степені, тобто мільйон. Записуємо в системі Сі 46 помножити на 10 в шостій степені джоуль на кілограм. І нам треба знайти Q, яка кількість теплоти виділиться при цьому. Користуємося формулою, яку ми з вами записали. Q дорівнює Q маленьке помножити на M, тобто помножити питому теплоту згорання бензину на масу цього бензину.
яке згорається. Все, залишилось підставити 46 на 10 в шостій степені джоуль на кілограм, множимо на 0,2 кг. Маємо 9,2 на 10 в шостій степені джоулів. Можете записати в мегаджоулях, можна залишити так, як воно є. Тобто Q дорівнює 9,2 мегаджоулів. Можна таким так і залишати. Так, слідуюча задача, рухаємося швиденько. При згоранні 5 кг якогось виду палива виділилося 50 кДж енергії. Яке паливо згоріло? Тут треба поміркувати. Як ви розумієте, пам'ятаєте, від чого у нас залежить, ми проводили вам два досліди, від чого у нас залежить кількість теплоти, яка виділяється. Там було про маса, а по-друге там було, що це за речовина, так? Тобто ми повинні знайти, а що у нас, чим характеризується речовина? Ми тільки що про це казали, це питома теплота згорання палива. Тобто ми її знайдемо і тоді зможемо з таблиці подивитися, що це була за речовина. Що це за пальне було таке. Давайте розв'язувати задачу. Будь ласка, будьте уважні. Тут не дуже складно, але треба це зрозуміти і бути уважним. І так, маса 5 кг. Нагадую, умову ми переписуємо, пишемо, що нам дано, маса 5 кг. Далі, кількість теплоти 50 тисяч кілоджоулів. Згадуйте, що таке кіло, приставочка. Це 1000 ще треба 3 нулі дописати, так? Це буде 5 на 10 в сьомій степені джоулів. Переводимо в систему Сі. І нам треба знайти питому теплоту згорання цього палива. Ми поки що його не знаємо, що це за паливо. Беремо формулу для підрахунку кількості теплоти під час повного згорання палива. Це Q дорівнює Q маленьке на M. І з неї треба знайти Q маленьке. Треба Q велике поділити на M, тобто кількість теплоти, що виділяється під час згорання, повного згорання палива, на масу цього палива. Все залишилось тільки підставити. 5 на 10 в сьомій степені джоуль ділимо на 5 кг. Маємо 1 на 10 в сьомій степені джоуль на кілограм. Або 10 на 10 в шостій джоуль на кілограм. Можемо записати в мегаджоулях.
Можемо залишати отак 10 на 10 шостій джоулі. Ну, краще записати в мегаджоулях, тому що в таблиці у нас там мегаджоулі. 10 мегаджоуль на кілограм. І за таблицею визначаємо, що це дрова сухі, можете перевірити. Відкривши таблицю номер 6, пам'ятаєте, ми її, ну, у нас була вона, так, ми її проходили, дивилися в неї. Так, ми рухаємося далі. Це сухі дрова, ми знайшли це в табличці. Яка кількість теплоти виділяється при повному згоранні 30 кг палива кам'яного вугілля, скільки води можна нагріти від 15 градусів до 55 градусів цією кількістю теплоти? Задача цікава. По-перше, треба знайти, яку кількість теплоти ми з вами отримаємо при згоранні цього палива кам'яного вугілля. А по-друге, нам треба буде знайти, бачите, скільки води, тобто масу цієї води, вже враховуючи, ми знаємо, наскільки температуру треба змінити, зміниться наскільки температура, і знаємо, яка кількість теплоти нам дається. Тобто на все перейде для нагрівання цієї води при спалюванні кам'яного вугілля. Давайте розв'язувати швиденько. Умову ми переписуємо, нагадую. І так, маса кам'яного вугілля 30 кг. Далі воду нам треба нагріти Т1 від 15 градусів Цельсія, Т2 до 55 градусів Цельсія. Оскільки там нагрівання, нам питома теплоємність води потрібна буде 4200 джоуль, в чисельнику, в знаменнику кілограми помножити на градуси Цельсія. Ми спалюємо з вами кам'яне вугілля, тому нам потрібна буде питома теплота згорання палива. Це 27 мегаджоулів на кілограм, переводимо в систему Сі, 27 на 10 шостій джоуль на кілограм. Далі нам треба буде знайти кількість теплоти спочатку, так, наскільки у нас виділяється при повному згоранні цього кам'яного вугілля, ну і масу води, яку ми можемо нагріти, ну, як в умові сказано, від 15 до 55 градусів Цельсія. Зрозуміло, за повного згорання кам'яного вугілля виділяється кількість теплоти, і цю формулу ми вже з вами записуємо. Q К дорівнює кам'яного вугілля дорівнює Q маленьке помножити на МК. Все, залишилось тут підставити, просто підставляємо 27 на 10 в шостій степені джоуль на кілограм, множимо на 30 кг на масу цього вугілля. Отримуємо, що у нас виділиться 810 на 10 в шостій степені джоулів енергії, так, така теплота виділиться. Ця кількість теплоти у нас піде на нагрівання води. Давайте це так і напишемо. QK дорівнює QV, а кількість теплоти у нас що для нагрівання чи охолодження, ви знаєте, таку формулу ми використовуємо в даному випадку, у нас нагрівання води відбувається. QV дорівнює CMV на T2 мінус T1.
Ну і зрозуміло, що нам треба знайти масу води. Q, V, оця кількість теплоти, що йде на нагрівання води, і вона дорівнює кількості теплоти, що виділило кам'яне вугілля при згоранні, треба поділити на все це, там C, T2 мінус T1, переносимо в знаменник. Перевіряємо розмірності, у нас там все скорочується, залишаються кілограми. Ну, джоулі мається на увазі, скорочується, градуси Цельсія, і залишаються кілограми, там дріб перевертається, тут ділення дробів, і у нас тут кілограми залишаються, розмірність правильна, тому формула, вибачте, теж правильна. Далі залишилось підставити. Маса води у нас буде дорівнювати 810 на 10 в шостій степені, поділити на 4200, питома тепломість води, 55 мінус 15, це у нас температура наскільки змінилася, це ми показуємо. Все. Рахуємо, отримуємо 4800 кг води можна нам нагріти за допомогою, якщо ми спалимо 30 кг палива до температури 55 градусів Цельсія. Все. Переходимо до домашнього завдання. Треба опрацювати параграф номер 15, вивчити означення, будь ласка, обов'язково. Ну і виконати завдання на все у світі. Все, на цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня. Тримаємося разом. До побачення. Хай щастить!